Тутор, як зробити Яріка. Нам потрібен Ярік. Пішли. Пішли. Так, я треба його добре пропитати маслом. Ярік! Давай, під масло. Скидай під масло. Тепер нам потрібен сніг. Пропитуємо Яріка в снігу. Тут от Ярік уже пропитаний снігом. Чекайте. Все, пропитаний від снігу, тепер несемо його в пічку огромну. Так, от, я дуже біля пічки. Да, йопте. Ярик! Ярик! Отут от я Ярик вже впхав в пічку, треба її закрити. А, чекайте, почекайте. Все, ми тут його закрили. Йой-йой-йой, я Ярика перегрів, він там уже крутиться, то знак. Беремо граблі. Треба його дістати. Ех. Тянемо, Ярик. Тянися. Ти вже зажарився. У нас трошечки піца. Ой, блін, яка піца. Ярик брудний. Треба його ще потім помити. Ярик, давай, біжи. Ярик. Тянемо Ярика. Все, ми його ще. Йой. Ми його ще тут поставимо до пару хвилин. Пацані, тут Ярик помер! Ярик! Ми його пересмажили, йопте! Треба брати сніг. Закидуємо сніг, щоб пічка більше не горіла. А! А! І, походу, Ярика перегріло, він там лежить без сознання. Ярик! Ярик!
Это типа песок.
Ну, тепер тільки до органи можна здати, хоча в нього немає органів.
Это типа песок.
Тут курка. Треба знову його діставати. Дивіться, підписники. Дістаємо. А ні, тут Ярик збіжав. Я хотів його приготувати, тут його шапка захватилась. Треба його шукати буде. Тут Ярик! Ярик! Ярик збігає! Ах ти проказник! Ех! Ха-ха-ха-ха, ми тебе зловили.
Я не хочу більше в пічку.
Треба показувати рецепти далі. Продовження другої частині.